Багато років я працював продавцем на базарі. Хоч ринок великий, покупців чимало, проте я жив від зарплати до зарплати. Ледве зводив кінці з кінцями, бо плата за оренду квартири майже нічого мені не залишала. Коли в нашому селі почалась мода їхати на заробітки до Італії, я ще дослухався до розмов жінок, які вже там побували, кинув усе і у 31 рік поїхав разом із ними. Приїхав до Італії, знайшов роботу та вивчив мову. Там я познайомився з привабливою італійкою на ім'я Роберта. Роберта була зовсім не такою, якими описували італійок наші жінки. Вона була дуже доброю людиною. Після знайомства з нею я був на сьомому небі від щастя. Ми зустрічалися близько 5 місяців, перш ніж вона зробила мені пропозицію. А ще через півроку ми офіційно оформили наші стосунки. Мої друзі постійно розповідали історії про розкішне життя в Італії, коли я ще працював на ринку. І ось моя мрія збулася. Доля подарувала мені шанс бути щасливим поряд із надійною жінкою. Зарплату я отримував непогану, навіть високу. Хоча я ніколи не прагнув жити розкішно. Усі мої мрії були про щастя поруч з коханою. У нас було два весілля. Спочатку ми розписалися в Італії, а згодом повінчалися в моєму рідному селі. Я не хотів робити весілля на всю округу і кликати величезну родину. Я прагнув затишку і сімейного тепла. Адже з дитинства мама вчила, що люди заздрісні і не варто вихвалятися своїм щастям. Однак наші люди й так рознесли про мене плітки зі швидкістю світла. Після весілля Роберта владнала всі питання з моїми документами, і ми повернулися до Італії. Спочатку ми жили в ейфорії від кохання, згодом почали даватися взнаки наші відмінності в менталітеті, і на цьому ґрунті виникали конфлікти. Пізніше мені набридли піца, паста та вся італійська кухня. А Роберта не уявляла життя без неї. А я так мріяв про борщ, вареники та голубці. Коли я це готував, дружина й не торкалася їжі, залишала її на столі. З часом вона почала дорікати, що я живу в Італії і маю їсти як італійський сеньор. Я це розумію і харчуюся їхньою їжею, але ж не кожного дня можу себе змусити. У Роберти є звичка двічі на день спілкуватися з матір'ю. Звісно, вона хороша і розумна жінка, та мені неприємно, коли дружина розповідає їй геть усе, що відбувається в нас удома та між нами. Ні, вона не мамина донька, але любить ділитися з нею всім. Згодом я дізнався, що Роберта вагітна. Моїй радості не було меж, і я відразу повідомив дружині. Не минуло й години, як уся її родина телефонувала з привітаннями і надіслала дорогі подарунки для дитини. А я ж хотів залишити цю новину в таємниці.
Щастя любить тишу. Родина дружини не переставала обдаровувати нас речами для майбутньої дитини, і в нас уже не було, де їх складати. Наступні дні Роберта з мамою почали вирішувати, куди вступатиме наш ще ненароджений малюк і скільки грошей щомісяця варто відкладати на його рахунок у банку. Все ніби й добре, але мою думку тут зовсім не запитують, навіть зневажають її. В Україні зовсім не так.